Краща мова кохання, це українська сила небес.
Вони виросли з яскравих ранців і вже соромляться носити бантики, але теж святкують День знань. Рівно 100 першокурсників Охтирського коледжу починають доросле життя. Змужнілі юнаки і красуні дівчата чекали такого першого дзвінка кілька останніх років. Та зараз трішки сумують за гомінким шкільним дитинством. Їм теж прикрасили дзвінок яскравою стрічкою, і перший урок у них буде, як у школі, присвячений єдності України. Та від сьогодні вони, студенти, будуть опановувати корисні професії.
Такі спеціальності, як економіка підприємства, експлуатація машин та обладнання та монтаж, обслуговування газових установок. Географія нашого студентства досить, досить велика, і не тільки з Охтирки, і з району до нас приходять навчатися. Це є і Харківська область, і Чернівецька область, і багато-багато інших.
А малеча тим часом починає дорогу до знань. Цього року 1 вересня особливе у барвах вишиванок із почесним супроводом державного стягу. Хоча і не в перший клас, але вперше в Охтирці пішли до школи діти з неспокійного сходу. Вони непомітні серед іншої дітвори, скромні й стримані. Після пережитого стресу школярі не дуже охоче спілкуються з пресою. Дітей зараховують у форсованому режимі, адже головне зараз об'єднати усіх великою шкільною родиною.
Це дітки із Донецької, Луганської області, Макіївки, Дружківки. Стільки вони в нас не будуть. Тиждень, два, 2 місяці. Ми будемо їх любити, ми будемо їх підтримувати. І хоч вони з першого дня говорять, ми мріяли про те, що ми повернемося в свої школи, але ми знаємо, яка там ситуація. Ми зробимо все для того, щоб ці діти повноцінно розпочали навчальний рік, не відчували якоїсь необхідності в матеріальних речах, в шкільному приладді, а саме більше в увазі, в любові і в турботі.
Українська тематика на святі всюди – від одягу та оздоблення до теми першого уроку. Аби діти розуміли всю цінність рідної землі, на якій проживають. Учителі власним прикладом демонструють силу єдності та незламного патріотичного духу.
Хотілося б, щоб цей день був найбільш символічним таким. Тому саме вбрання і взагалі настрій відчуваються і в кожного і учня, і в мене також. Ми знаємо, дітки, правда ж, що Україна в нас, давайте всі разом скажемо, яка? Єдина!
А перший дзвоник про свою місію не забув. Він кличе за парту чергове покоління допитливих малюків з усієї країни. Незалежно від форми одягу, уподобань і навіть мови, вони просто хочуть навчатися.
Закінчила дитячий садочок, перший клас іду А.
Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».